Власне, ця могила має багато цікавих історій. Наприклад, у дев'ятнадцятому році невідомі викрали бронзовий барельєф з його обличчям. В двадцять першому році тут виявили поруч підкоп, і версія офіційна, що намагались викрасти таким чином прах Кузнєцова. І вже в двадцять третьому році зафіксували спробу підняти цей пам'ятник і, напевно, знову ж таки хотіли викрасти його прах. Бо дійсно цей прах є цінний для, я так розумію, Росії, бо і губернатор Свердловської області, звідки цей пан, точніше не пан, я перепрошую, товариш, також його племінниця зверталася з проханнями передати їм ці останки, щоб вони їх поховали в себе на Росії. Але Львівська міська рада категорично відмовилася це робити, через що їхня племінниця Кузнєцова навіть судилась з міською радою. Позиція Андрія Садового – віддамо прах хіба тоді, як нам повернуть всіх українських полонених.
Є різні версії про те, тут покояться останки Кузнєцова чи не Кузнєцова. Є взагалі версія про те, що тут може замість Кузнєцова може знаходитися німецький офіцер, офіцер Вермахту. Якщо не підуть родичі на контакт і не захочуть дати генетичний матеріал для порівняльного аналізу, тут знову ж є інші методи, які, які можна буде, власне, використати для дослідження, підтвердження або спростування того, що це є останки Кузнєцова. Якщо це є німецький солдат, це можна буде побачити, і я переконаний, науковці, антропологи цілого світу це можуть підтвердити. Знову ж ми знаємо, що за свідченнями в самого Кузнєцова були також певні особливості в його там зубах, там, його щелепі і так далі, які були десь зафіксовані документально.
В нього ікла та, зрізані.
Ну, так.
В Росію просять його віддати.
Не платять мільярди, то ми віддамо.
За мільярди може.
Разом з тим камінням віддамо.
І каміння, <laughs> і батько теж.
А наше то сюди.